Следующий виступає Віталій.
Тут.
Вітаю. Ми тут з вчорашнього вечора, всю ніч і от уже весь ранок. З вечора ще були люди, які чекали результатів розборок, а всю ніч це підходили рятувальники наші, поліція, ну і ті служби, які працюють тут на місці. Вони грілися чаєм, смакували бутербродами, ну, солодощем, от все, що бистренько організувалося.
А розкажіть, що у вас тут є ще раз, от по їжі.
У нас тут є чай, кава, кава з молоком, печиво, цукерки, бутерброди, суп, каша, випічка, піца, компотик.
Угу.
Те, що ми змогли швиденько організуватися.
Угу. Багато людей вже підходило до вас.
Багато. Вони підходять і підходять. Періодично, коли хлопцям дають там якісь 5 хвилин перерви, вони підходять, щоб погрітися.
Угу.
То ну, по бутербродам десь 500 бутербродів ми роздали, а по каві я навіть і не рахувала, але всю ніч було, підходили люди і грілися.
Угу. Да.